Книга родоводу Ісуса Христа, сина Давідового, сина Авраамового. Авраам породив Ісаака, Ісаак породив Якова, Яків породив Юду і братів його. Юда ж породив Фареса та Зару від Тамари, Фарес же породив Єсрома, а Єсром породив Арама. Арам породив Амінадава, Амінадав же породив Наасона, а Наасон породив Салмона. Салмон же породив Вооза від Рахави, а Вооз породив Йовіда від Рути. Йовід же породив Єсея, а Єсей породив царя Давіда. Давід же породив Соломона від Урієвої. Соломон же породив Ровоама, Ровоам породив Авію, Авія породив Асафа. Асаф же породив Йосафата, Йосафат породив Йорама, Йорам же породив Озію, Озія ж породив Йотама, а Йотам породив Ахаза, Ахаз же породив Єзекію, а Єзекія породив Манасію, Манасія ж породив Амоса, Амос породив Йосію, Йосія ж породив Йоакіма, Йоакім породив Єхонію і братів його з Вавилонського переселення. А по вавилонським переселенням Єхонія породив Салатілія, Салатіїль породив Зоровавеля, Зоровавель же породив Авіюда, а Авіюд породив Еліякіма, а Еліякім породив Азора. Азор же породив Садока, а Садок породив Ахіма, Ахім породив Еліюда, Еліюд же породив Єлазара, а Єлізар породив Матана, а Матан породив Якова, а Яків породив Йосипа, мужа Марії, що з неї родився Ісус, званий Христос. А всіх поколінь від Авраама аж до Давіда чотирнадцять поколінь. А від Давіда аж до Вавилонського переселення чотирнадцять поколінь, а від Вавилонського переселення до Христа поколінь чотирнадцять.